День української державності та 1036-ту річницю хрещення Київської Русі відзначили 15 липня біля пам'ятного хреста у Тернополі. На захід прийшли десятки тернополян, представники влади, освіти, культури, щоб спільно помолитись за мир в Україні. Тернопільсько-зборівський архієпископ і митрополит Василій Семенюк разом зі священиками провів молебень, освятив воду та поблагословив український народ.
І воду цю освяти, і покажи, що вона була.
Для нашої української нації надзвичайно важливо це День державності. У нас, українців, тисячолітня історія. У нас є зв'язок з минулими поколіннями від нашого рівноапостольного великого святого князя Володимира, який прийняв християнство, який хрестив нашу землю, який фактично хрестив Русь, Україну. І тому дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що тільки разом ми зможемо протистояти і перемогти. Ми обов'язково переможемо.
Тернополяни, які прийшли на подію, традиційно освячують у цей день воду, моляться та шанують це важливе державне свято.
Традиційно ми в цей день стараємося бути тут, на ставі, на літургії в церкві і потім на освяченні води. Відчуваю себе частинкою нашої великої прадавньої держави тисячолітньої і завжди хочу долучитися. Трішки мені прикро, що мало сьогодні людей, так, ну але спека, напевно, вносить свої корективи. З іншого боку, тішуся з тим, що є військові, яким ми завдячуємо всім, що маємо, і тою державністю, яка є сьогодні.
Для мене це сьогодні велике свято, сьогодні хрещення нашої України. Князь Володимир охрестив Україну. І я прийшла сюди на це свято, щоб ми всі, мої внуки, мої діти і вся наша Україна процвітала. Зараз у нас дуже велика трагедія, наша війна йде вже третій рік. І прийшли сюди молитися, і щоб Господь Бог поблагословив, щоб наша війна закінчилася, щоб наші сини, дочки, батьки всі вернулися живими і здоровими.
На завершення урочистостей усі виконали державний гімн України.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.